Чудо в черевику, гумореска Степана Олійника. Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло, так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так, роздобудь собі п'ятак, приліпи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи, піде діло хоч куди. Це я, каже, перевірив". Вася з дуру і повірив. Ліпить Вася боровик, 5 копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявся в боки. Більш не буду вчить уроки. Повезе мені і так. Під п'ятою є ж п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, помнявся трошки. На п'ятак натис дарма. Де ж те чудо? Щось нема? За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні встиг, ні втих. Замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику відіграв одну лиш роль, надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою 5 копійок, а у сумці стільки ж двійок.